Кожен знає, яке зло несуть російські війська. Кожен бачить, як сміливо захищаються наші люди. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Герої не вмирають, вони просто перестають бути поруч. Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь відважного воїна, тридцятивосьмирічного Володимира Борща. Вічна слава герою, вічна пам'ять.
Сьогодні смуток знов огорнув душі кременчужан, які прийшли попрощатися з полеглим військовослужбовцем Володимиром Борщем. Відважний воїн ще з перших днів повномасштабного вторгнення боронив нашу країну від підступного ворога, проте загибель спіткала його зовсім несподівано.
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України, молодшого сержанта Борща Володимира Володимировича, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації першого червня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув першого червня, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області.
На прощанні з Володимиром були присутні його рідні, друзі, колеги, а також побратими, які пліч-опліч з полеглим героєм протистояли рашистській навалі.
Ми з ним в двадцять другому році в один день поїхали, записалися добровольцями, поїхали служити. Це дуже серйозний був чоловік, дуже мотивований, рідко посміхався, дуже серйозно відносився до своєї справи.
Вова прийшов один з перших і зразу завзято до цього взявся. Он нічого не вмів, але зразу, ну, там, за тиждень, напевно, навчився всьому і е, далі пішов в підрозділ С С О.
У цивільному житті воїн мав власний бізнес та завоював неабиякий авторитет серед колег, зокрема й у начальника відділення банку, який обслуговував його фірму «Будівельний двір».
Він був такою людиною, він завжди ходив до нас навіть на роботу, в, ну, скажімо так, в брюках, да, в військових, в чорній футболці, в кепці. Тобто ми його запомнили, ну, таким, що він до цього був, скажімо так, роз-, ну, не, напевне, схильним до цього. Дуже добра людина була. Такі, таких би побільше було. Жал, жалко дуже, що такі люди гинуть.
Безжальний ворог забирає життя кращих і помирають сини та доньки України за право бути собою і бути вільними. Але ми пам'ятаємо наших героїв, і пам'ять про них житиме у наших серцях доти, доки живемо ми. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Місто отримало чергову гуманітарну допомогу від партнерів. Завдяки їй укриття навчальних закладів Кременчука будуть оснащені необхідними меблями та обладнанням, яке зробить освітній процес значно комфортнішим для дітей. Детальніше у нашому матеріалі.
Співпраця із міжнародними партнерами регулярно дає результати. Цього разу відома на увесь світ компанія Lego Foundation надала укриттям освітніх закладів Кременчука шкільні меблі та інші потрібні речі. А саме комплекти столів і стільців, парти, лави, м'які крісла-мішки, лед-світильники та електрообігрівачі.
Завдяки цим меблям ми зможемо організувати навчальні простори в усіх укриттях шкіл нашого міста. Діткам можна буде вчитися під час повітряної тривоги безпосередньо в укритті. Кременчуцькі діти відчують різницю перебування в укритті зі старими меблями, як це, на жаль, поки що є, і з тим, що нам надала датська сторона.
Даний конструктив допоможе проводити навчальний процес в самих сховищах. Можливо, це не всі уроки, а окремі, але кожна дитина матиме окрему парту. Вона повністю відповідає державним стандартам, стандартам нової української школи і повністю має санітарні всі допуски для використання.
Частину меблів уже встановили в навчальних закладах. Педагоги, школярі та вихованці дитсадків уже встигли оцінити зручність нових парт.
Дуже задоволені. От сьогодні, ви бачите, займається наша літня математична школа. Так як була повітряна тривога, то ми мали змогу не витрачати час на просто сидіння в укритті, а мали можливість проводити заняття. Тому вдячні всім, хто долучився до того, щоб наше навчання в ліцеї було корисним, змістовним і безпечним.
Нам завезли дуже зручні нові парти. Мені дуже подобається в них те, що можна їх регулювати під інші зріст. Мені дуже подобаються нові парти. Коли тривога, ми спускаємося сюди і набагато зручніше навчатися.
Дуже гарні, красиві і хороші меблі, парти, щоб ми дуже гарно вчилися.
За таку потрібну допомогу ми дякуємо нашим партнерам із Королівства Данії Lego Foundation.
Хочу подякувати керівнику освітніх ініціатив The Lego Foundation в Україні пані Оксані Ромі за цю важливу для міста Кременчука підтримку. Також особлива подяка директору освітніх ініціатив Майклу Сталю за підтримку ініціативи Кременчука по облаштуванню укриттів сучасними меблями. Завдяки The Lego Foundation ми отримали комплекти для всіх укриттів і найближчим часом вони будуть уже встановлені в наших школах.
Уряд і народ Данії – це надійні партнери Кременчука, які вже не один раз надавали технічну та гуманітарну допомогу нашому місту. Особливо важливий внесок у співпрацю роблять посол Данії в Україні Олі Егберг Міккельсен та радник із фінансових питань посольства Коре Андреасена. Дякуємо за все, що робите для Кременчука. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У застосунку «Дія» з'явилася можливість додати посвідчення ветерана бойових дій. Використовувати цифровий документ у «Дії» можна буде для отримання пільг та компенсацій, в тому числі безоплатного проїзду у громадському транспорті, у закладах охорони здоров'я, освітніх закладах, при зверненні до ЦНАПу за отриманням адміністративних послуг тощо. Більше подробиць у наступному сюжеті.
У застосунку державних послуг «Дія» з'явився новий цифровий документ захисників та захисниць – посвідчення ветерана. Відтепер понад мільйон українців можуть скористатись електронним посвідченням у різних життєвих ситуаціях – від оформлення іпотеки до отримання соціальних послуг. І при цьому не потрібно носити з собою паперовий аналог документа. Документ доступний для ветеранів війни, учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сім'ї загиблого ветерана війни, членів сім'ї загиблого захисника і захисниці України. Як додати посвідчення ветерана в Дії? Прогортайте всі документи в Дії, натисніть «Додати документ». Виберіть посвідчення ветерана, надайте дозвіл на отримання даних та натисніть «Додати посвідчення». Все готово. Документ протягом кількох хвилин з'явиться у застосунку. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Святкування, яке наближає перемогу. Як ви можете підтримати нашу армію та ще й привітати відомого на весь світ діджея з Кременчука Артема Ткаченка з його днем народження, дізнаєтесь у наступному сюжеті. Увага на екран!
десятого червня відомий на весь світ музикант та діджей Артем Ткаченко, фронтмен гурту Пробас енд Харді, святкує свій день народження. Сьогодні він запустив круту ініціативу. Замість подарунку для нього усі бажаючі можуть задонатити на збір для зе ес у.
Хлопцям треба закрити е, збір на ремонт машини. Ми зараз говоримо про Нацгвардію, другий батальйон оперативного призначення. Це е, бригада «Спартан», наші друзі, яким ми зараз допомагаємо дуже активно. І от е, я вирішив сьогодні зібрати п'ятдесят п'ять тисяч за день. Сьогодні у нас така ціль, е, і я сподіваюся на вашу допомогу. Збір вже запущено, і завтра зранку я всі гроші, які е, ми зберемо сьогодні, відправляю. Вони за ці гроші забирають машину.
Такі збори дуже важливі, адже перемога України залежить від кожного з нас.
Посилання на банку є в мене в соцмережах, будь ласка, доєднуйтесь і е, давайте зберемо, е, тому що ви самі розумієте, е, які зараз часи. Я впевнений, що нам вистачить цього дня на те, щоб зібрати п'ятдесят п'ять тисяч. Вже якась сума є, я всім подякував за вітання, е, але сподіваюся, що ми зберемо всю суму, тому що е, хлопцям треба ця машина, бо їм дуже важко виконувати оперативне завдання.
Команда Кременчуцьких новин також вітає талановитого музиканта зі святом. Долучитися до вітань Артема можете і ви за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Також кожен з нас може долучитися до цієї естафети святкувань днів народжень у своїх соцмережах. Разом ми сила. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
З настанням літа багато кременчужан почали відпочивати на пляжах та плавати у місцевих річках. Та небагато хто знає актуальну інформацію щодо забрудненості води в них. Про це та інше дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Кременчук славиться своїм Дніпром та чудовою набережною. А літо – гарна можливість відпочити, поплавати та поніжитись на сонечку. Як бачимо, чимало кременчужан вже розпочали пляжний сезон та охоче купаються у Дніпрі. Та чи відповідає стан води у річці нормі? Дізнаємось у спеціалістів.
В нашому місті Кременчуці є офіційно два зареєстрованих пляжі, які функціонують. Це пляж Центральний на річці Дніпро і пляж на річці Сухий Кагамлик, це район парку воїнів-інтернаціоналістів. Згідно плану моніторингових досліджень, ми проводимо щотижнево відбір проб води в цих установлених місцях. Це стосується санітарно-хімічних показників, стосується мікробіологічних показників. І на даний час ми вже провели чотири відбори проб води на дослідження. І якщо в минулих роках перевищення було по показникам лактозопозитивної кишкової палички, тобто вже в травні у нас були зафіксовані перевищення, то в цьому році таких перевищень у нас не зафіксовано.
Лактопозитивна кишкова паличка здатна викликати кишкові захворювання. Та хоч наразі перевищення норми у річках немає, спеціалісти наголошують на тому, аби кременчужани не ковтали воду та не мили в ній овочі та фрукти для споживання. Містяни ж, в свою чергу, вже активно відпочивають біля річок.
Все гарно, пісочок подобається, чистенько. Ну, ми тут не часті гості, але нам подобається.
Мені дуже подобається. Там дуже тепло, але вода буває дуже холодна. І коли я купалася, то я можу нирнути. Мені тут подобається, тому що тут пісок дуже гладкий.
Температура ще холодна, я <laughs> не рискну йти <laughs> до води.
Переглядати актуальну інформацію щодо забрудненості води можна на сторінці Кременчуцького районного відокремленого підрозділу у Фейсбук. Бережіть себе та своє здоров'я, пам'ятайте про заходи безпеки у воді та на суші, і відпочинок буде приносити вам лише задоволення. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Діти – найголовніше, що в нас є. На жаль, деякі з них частково або повністю позбавлені батьківського тепла та піклування. До такої малечі у Центрі соціально-психологічної реабілітації завітали небайдужі спортсмени та активісти з Ботвинко Тім та Біті Студіо. Деталі у наступному сюжеті.
Днями у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей відбувся розважальний захід для вихованців закладу. До них завітали небайдужі представники Ботвінка Тім та Бете Студія з розважальною програмою та подарунками.
Команда Ботвінка Тім разом з Бета Студія завітала до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей для того, щоб провести спортивні заходи. Ми плануємо естафету, ми плануємо притягування канату, також плануємо з дітьми потанцювати, якийсь робити флешмоб, щоб діти розвіялися, відпочили і набралися позитивних емоцій.
Наразі у Центрі Соціально-психологічної реабілітації перебуває двадцять п'ять дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років. Усі вони отримали не лише позитивні емоції, а й багато корисних та смачних подарунків.
До дітей завітали не з пустими руками, привезли їм спортивний інвентар, це турнік, це кільце для баскетболу, це фішки, сходинки, скакалки та інше. Також привезли дітям черешню, привезли дітям морозиво, тому буде і спортивно, і солодко, смачно.
Малеча, яка долучилася до заходу, у захваті та з радістю ділиться емоціями.
Танцевали вот это, весело было. С фишками мы а, тренировку типа делали. А там, когда говорили словить фишку, мы ловили ее. А мы еще через лестницу прыгали, разными испытаниями были. Мне сподобалось сильно, оно очень классно и весело было, праздник.
Подобалося займатися, пригати, ну, коротше, соревнуватися. Квас дуже смачно. Дякую.
Вихованці закладу завжди раді гостям, тож якщо у вас є можливість урізноманітнити їхнє життя, звертайтеся до керівництва центру, аби завітати з івентом до дітей, які потребують уваги та турботи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Священнослужителі різних конфесій традиційно зібралися на площі Перемоги біля пам'ятного хреста та піднесли свої молитви до Всевишнього. Детальніше вже за мить. Віра – це найсильніша зброя у скрутну хвилину. За допомогою молитви віряни підносять прохання до Бога про добро. І Господь виходить назустріч людині. Традиційно щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста збираються священнослужителі різних конфесій, аби звернутися до Всевишнього.
Що це за мир такий? Про який мир говорить нам Господь? Це той мир, в якому Він перебував сам. Це той мир, яким Він творив дива. Це той мир, котрий дав йому Бог Отець. І це те, що ми просимо.
Віряни звернулися до Господа Бога з проханням про припинення війни та настання в Україні омріяного миру.
Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства.
Священнослужителі традиційно подякували Всевишньому за збереження українських захисників та усіх, хто бореться із підступним ворогом, тим самим наближаючи нашу перемогу.
Дякуємо Тобі, Боже, що Ти бережеш наших захисників і захисниць. Що сьогодні ті, хто записані на молитовних сторінках, Господи, Ти продовжуєш їх тримати в своїй руці. Дякую Тобі, Боже, за всіх тих, хто сьогодні звершує нашу спільну перемогу України.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У міському палаці культури відбувся звітній концерт вокального ансамблю «Задзеркалля». Головною метою юних артистів було зібрати кошти на допомогу Зе Ес У. Всі подробиці у наступному матеріалі.
Протягом року учасники вокального ансамблю «Задзеркалля» готували нові номери, аби представити їх кременчужанам та гостям міста під час звітного благодійного концерту «Сильні разом». На сцені міського палацу культури юні артисти представили більше двадцяти номерів, і більшість з них нові.
Ми цілий рік працювали над піснями, над записами цих пісень. Ми кожен день, ну, у нас були концерти, у нас були якісь репетиції з дітьми. Ми кожен день ходили і <laughs> все це <laughs> репетирували.
Вихованці вокального ансамблю міського палацу культури «Задзеркалля» об'єдналися, щоб піснями підтримати тих, хто захищає нашу країну. Кожна мелодія, кожне слово в піснях дітей – послання любові та вдячності нашим героям.
Ми вже не перший рік збираємо саме нашими зусиллями з наших звітних концертів гроші на підтримку Зе Се У. Тобто це вже така у нас традиція, і ми дуже раді, що ми маємо таку можливість завдяки нашим зусиллям, завдяки нашому таланту все-таки допомагати.
На аукціоні під час концерту представили особливий лот – прапор, підписаний генералом Залужним. Минулого року на концерті зібрали сімсот тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять гривень та сто доларів. Цього разу організатори сподівались перевершити минулий результат.
Ми дуже сподіваємось на те, що нам допоможуть зібрати певну суму для наших героїв, які захищають нашу Україну, і щоб наблизити нашу перемогу, щоб все було мирно і добре. Да, довгоочікувану перемогу.
Довгоочікувану.
Під час благодійного концерту «Сильні разом» спільними зусиллями вдалося зібрати шістдесят сім тисяч п'ятсот двадцять шість гривень, які передадуть на підтримку Збройних сил України.
У нас у середній групі дівчинка, її мама відомий в нашому місті волонтер, і вона з нами як співпрацює тісно. Якщо є великі якісь збори, які зазвичай важко, ну, просто в звичайні дні зібрати людям, якщо це набагато довше, ніж ось концерт все зробив і все, все добре. Це трошки швидше і більш об'ємна сума.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен наш воїн, хто саме там знищує ворога, кожен наш солдат і командир, які роблять все, щоб втримати наші позиції, допомогти воїнам на позиціях поруч. Усім вам особлива вдячність. Слава Україні!